Привіт, мої друзі! Пропоную вам вікторину на тему Іван Франко. В якій родині народився Іван Франко? В родині муляра, в родині ткача, в родині коваля, в родині бондаря. В родині коваля. В якому університеті Іван Франко здобув вищу освіту? Подільському, Львівському, Чернівецькому, Київському. Чернівецькому. Який мав науковий ступінь після захисту дисертації у Віденському університеті? Доктора філософії, доктора славістики, доктора філології, доктора етики. Доктора філософії. Яке друге ім'я Івана Франка? Цегляр, каменяр, бетоняр, щогляр. Каменяр. Скільки мов знав Іван Франко? 17, 15, 16, 14. 14. Яке мав захоплення під час навчання в Дрогобицькій гімназії? Колекціонування поштових марок, колекціонування газет, створення особистої бібліотеки, колекціонування годинників. Створення особистої бібліотеки. В якому році одружився Іван Франко з Ольгою Хорежинською? В 1883 році, в 1886 році, в 1890 році, в 1889 році. В 1886 році. Скільки подружжя Франків мало дітей? П'ятеро, семеро, троє, четверо.
Четверо. Андрій, Тарас, Петро, Анна. Іван Франко використовував близько сотні псевдонімів і криптонімів, яке найвідоміше і найпопулярніше? Степан, Мирон, Семен, Микита. Мирон. Роки народження та смерті Івана Франка: 1861, 1915, 1856, 1916, 1846, 1936, 1850, 1921, 1856, 1916. Народ, що не шанує своїх великих людей, не варт звання освіченим народом. Іван Франко.